Не про смерть, а про силу жити. В Івано-Франківську презентували картини, які малювали рідні загиблих військових. Виставка відбувається у межах всеукраїнського арт-терапевтичного проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Більше розкаже Тетяна Дадак.
Це моя перша картина. Називається «Я». От на той час я себе так відчувала. Ніби навколо пустеля, а оцей кораблик то я.
Тетяна – дружина полеглого воїна Володимира Іванківа. Саме творчість допомагає їй справитись з емоціями. Жінка каже, все почалося з майстер-класу для родин загиблих воїнів.
Було легко, тому що була така обстановка. Ну, ми, в принципі, в однакових обставинах. Життя нас поклало в такі, ну, трошки екстремальні обставини. І у нас просто була як одна сім'я. От кожен майстер-клас – це була сім'я. Це ми відчували себе не то що як подружки, а як сестри.
Проєкт «Жива. Справжні історії кохання» стартував на початку дві тисячі двадцять третього року. Спершу арт-терапевтичні заняття проводили у Києві, а згодом доєдналися інші міста. Авторка ініціативи Олена Сокальська каже, мета – допомогти сім'ям полеглих захисників віднайти в собі сили для життя та знайти нових друзів.
Картини прекрасні, вони виконані досконало, незважаючи на те, що дівчата вперше в житті тримали пензлі, вперше в житті бачили олійні фарби, всім їм допомагали професійні художники, не психологи. Вони прийшли до професійних художників в професійні художні студії і разом з художниками творили кожна свою ідею на полотні. Все, що неможливо сказати словами, вони виклали пензлями.
У виставковій залі понад п'ятдесят картин. Поруч з кожною текстова історія любові до рідного захисника, якого вже немає в живих.
Ці роботи демонструють надзвичайну людську силу, надзвичайну якусь міць внутрішню наших людей, вміти впоратися з такими трагічними моментами, нести все ж таки життя і надію, і як і для себе, так і для нас, так і для нашої держави в майбутньому. Тому переоцінити цей проект неможливо. Що від себе хочу додати, запрошую активно використати цих два тижні, котрі відведені для виставки, не ігнорувати, відвідувати, дивитися, важливо читати.
Виставка триватиме до шістнадцятого лютого у залі Національної спілки художників України.